Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Готуйте пластилін. Сьогодні у нас пластилінографія. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.